Їх тут порахувати нереально, але їх тут, я вам скажу, тисячі, тисячі, тисячі. Вон я спробую зараз приблизити туди. От ви побачите, і отак от я їх тільки що розпужав, це сплошну отак от вони. Отак от плавають. Зараз я спробую. Є більші, менші, різні. Погано, мабуть, видно. Я так вам деяких покажу. А так, мабуть, погано видно. От. Вон є навіть отакі декілька плавають. Це взагалі такі щось чималенькі. Коротше, їх тут, от я не знаю, як вам, мабуть, не видно. Їх тут просто тьма, просто ті, що зверху видно, а ті, що далі, то, мабуть, не видно вже. Але їх там тьма. Нижче, це самі верхні видно, а ті, що на 5 см нижче плавають, їх вже не видно, але їх тут стільки, що просто. От, кругом, і так от кругом їх. Я не знаю, мабуть, виживаємість є меншенькі. Виживаємість, блін, в басейні бомба. Може, в цьому році так, що більш-менш тепло, але їх просто тут. Просто тьма, я не знаю. Тут от я збільшу, зменшу. Тобто, ну, ви бачите тільки зверху, я в камеру бачу тільки то, що зверху. От, а то, що далі, на жаль, не видно. Просто он там, он туди, дивіться, це вони все бульбашки пускають тут. Там, кругом. Коротше, їх кругом просто тьма. От. Пропливають меншенькі, більшенькі. Так досить цікаво. От єдиний мінус, що треба було б зробити фільтрацію, але з цією головою від помпи фільтрація в мене не вийшло. Не вистачає її потужності для фільтрації. Отак от. Такий от басейн, там знову ж таки отгорожена рясочка. Там от в мене рогіз росте. Отакий от басейн.